О.
Вітаю, Славо. Ми, власне, не зовсім на підприємстві. Ми зараз на території гіпермаркету перебуваємо в Дарницькому районі столиці, де сьогодні також уламки ракети, вони пошкодили дах, спричинили пожежу. І зараз позаду мене ви можете бачити, скажімо, наслідки цього влучання. Тобто тут спрацювала пожежна сигналізація, якби все затопило. Але ось тут, в цій кімнаті, ми можемо побачити безпосередньо, як пошкодився дах. І ось, бачите, уламок від ракети, він якраз пробив його наскрізь. І навіть кажуть, що уламки, вони досі перебувають в цьому приміщенні. Це була жіноча роздягальня. Близько 250 працівників гіпермаркету. Вони тут лишали свої речі. Звісно ж, зараз все або там в диму, або в сажі, або навіть згоріло. Тому, якби, на жаль, повернути все це неможливо. Також ми можемо бачити в іншій частині гіпермаркету, от, зокрема, на першому поверсі спрацювала пожежна сигналізація і практично все затопило. Зараз там іде прибирання, гіпермаркет, відповідно, якби не працює. І таке дуже багато води, тому якби не завадили б якісь чоботи такі гумові, але ми, на жаль, в тому, в чому є. Відповідно, що відомо ось про ще наслідки от влучання уламку від ракети, ніхто не постраждав, за свідченнями однієї з директорок цього гіпермаркету. І, власне, якщо ще казати про такий елемент, напевно, везіння, це те, що в цьому гіпермаркеті дуже подбали про пожежну сигналізацію. І коли відбулося падіння уламку, здійнялася пожежа на даху, вона не перекинулася на сусідні там приміщення, тому що спрацювала якраз пожежна сигналізація. Відповідно, локалізували пожежу тільки от в тому місці, і вже рятувальники, коли приїхали, вони змогли оперативно все загасити. Постраждали здебільшого, от, окрім даху, офісні приміщення, це, окрім роздягальні, ще душові, кімната навчання, менеджерська, як тут це називається, і зараз вони стоять задимлені. Більше про ще наслідки от падіння уламку від ракети нам розповіла одна із співробітників гіпермаркету. Давайте почуємо її.
Спочатку це було якось там дуже, не знаю, я побачила зарево, бабах, подивилась, магазин мені видно навіть за двома стінами, якщо виглянути, то побачила, що пожежа, ну, і побігла сюди. У нас є охоронці тут вночі, тож просто всі виходили, їх не було в приміщенні з початком повітряної тривоги. Тобто на момент приліту цих уламків чи що там не було нікого.
Власне, зараз потрапити на дах, на жаль, не можна, тому що вважають, що це небезпечно, бо конструкції вони можуть обвалитися, і зараз вони тримаються якби не міцно. Відповідно, якби тільки рятувальників туди допускали. А поки невідомо, коли відновить свою роботу цей гіпермаркет у Дарницькому районі столиці, але тим не менш, якби всі працівники цілі, всі зараз працюють над ліквідацією наслідків влучання уламку від ракети. Будемо далі слідкувати за подіями. Колеги, вам слово.